Зараз з'ясуємо таке питання, яким чином ізолювати кісткові виступи. Ось окреслений кістковий виступ, торус, в ділянці піднебіння. І за формою окресленої ділянки вирізаємо шматок лейкопластиря. Ось я вирізала. І зараз хочу наклеїти його на оцю ділянку. Ось таким чином. Ось таким чином. Оцей шматок лейкопластиря залишається до кінця роботи. Тобто завдяки цьому лейкопластирю утворюється такий невеличкий простір між кістковим виступом і базисом протеза. Для чого це робиться? Це робиться для того, по-перше, щоб базис протеза не опирався на цей кістковий виступ і не балансував. І, звісно, при цьому не травмувалась слизова оболонка піднебіння. Тобто для того, щоб уникнути балансування і уникнути травми слизової оболонки. Ось таким чином проводиться ізолювання кісткового виступу.